До Львова приїхав міністр оборони Білорусі. У межах візиту в Україну делегація Міністерства оборони Республіки Білорусь на чолі з міністром генерал-лейтенантом Юрієм Жадобіним відвідала Академію сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Гостей ознайомили з навчальним процесом закладу та її матеріальною базою. Ціль візиту, каже міністр, перш за все ознайомлення із миротворчими місіями львівського гарнізону, адже Львівщина посідає далеко не останнє місце в цій справі. Найбільше цікавили гуманітарні розмінування. Також білоруська делегація зацікавлена програмі обміну курсантами. Така практика, кажуть, вже була, на часі відновити її.
Я благодарен Петру Петровичу за то, что он показал все, чем обладает Академия, есть чему поучиться, есть понравилось те учебные посмотрели на Яворском полигоне.
Хочу подякувати українським колегам за можливість такого візиту. Є чого повчитись, є на що подивитись. Дуже сподобались ті об'єкти, які ми відвідали на Яворівському полігоні і тут в академії. Для нас дуже важливий досвід України в миротворчій діяльності. Ми договорились, що і надалі співпрацюватимемо в цьому питанні і вчитимемо разом наших військових.
Для нас очень важен опыт Украины в миротворческой деятельности ООН.
Я думаю, це піде на користь як українській стороні, так і білоруській.
У вас уже этап не только становления, у вас
Ми до цієї години подивилися МЦМБ, Міжнародний центр миротворчості безпеки, подивилися деякі об'єкти навчально-матеріальної бази і приїхали в академію. Ще у нас буде відповідний брифінг, домовленості, обговорення тих чи інших питань по удосконаленню військової освіти, як в сфері української сторони, так і Білорусі.